Добрий день, шановні українці. Хочу коротко прозвітувати про те, що було зроблено за останні 2 тижні нашою спільнотою. Але я хочу почати з слів з того, що річниця, як почалася війна. Багато лиха принесли на нашу землю сусіди. Зруйновані мільйони долей людей. Багато болю, багато втрати, багато людей вже не повернути. Я дуже вдячний нашим захисникам, нашим Збройним силам і всім підрозділам, тим, хто захищає нас, обороняє нас і стоїть щитом весь цей час. Не буду порівнювати це, але я розумію, що дуже важливо, коли в тебе є надійний тил, як по життю, так і у війні. Тому робота, починаючи від продавця, там, підприємця, закінчуючи паном президентом, важлива дуже. Тил важливий. І це все допомагає нашим хлопцям зберегти життя, чиїсь життя і свої життя, і зберегти нашу країну. Перше, що хочу сказати, що прийшов тепловізор для 93-ї бригади, ми допомогли там знайти правильну ціну, зекономили там хлопцям від їх початкового збору 40 тисяч гривень. От, хлопці вже їм працюють, я дуже радий, що ми змогли бути корисними, наші гроші тут не знадобились, а навпаки. Володимир, тренер по карате, котрий збирав, він зараз і в частині служить військовій, і тим, хто допомагав хлопцям збирати. У них на залишку залишилось близько 5 тисяч гривень, чим вони підтримали навпаки наш фонд, скажімо так. Цього тижня ми закінчили довгостроковий ремонт автомобіля наших розвідників Land Rover, котрий з ними був з першого дня війни. От, ну, на останньому етапі він нам обійшовся в 13 400 гривень, це те, що було витрачено саме на його ремонт. Також далі у нас в Дніпрі пішов в життя захисник Олексій Герасимов, у нього залишився син Сашко. Ми з нашого фонду витратили, скажімо так, 5 тисяч гривень на підтримку родині, тому що людина боронила і захищала нас з 2014 року. А він був єдиним, хто відповідав за, скажімо так, годування і утримування цієї дитини. Світла пам'ять. Також цього тижня ми підтримали збор був на стрілецьку зброю, 3-я окрема штурмова бригада, Бахмут, Антон, там хлопець збирав. Ми від себе відправили 3 тисячі гривень. З миру паниці, як я кажу. Також наш земляк Власенко Євгеній з 36-ї бригади, наш земляк з Дніпра, він збирає на автівку, в нього зараз поки що не дуже це виходить, у нас збиралось там 20 чимось тисяч гривень, враховуючи те, що ми цього тижня, точніше останні ці 2 тижні, докинули 5 тисяч гривень, до цього ще 5 кидали. От, ну, зібрати треба суму порядка 200 тисяч гривень. Я націлений надалі допомагати і збирати, і підтримувати цій людині, нашому захиснику, для виконання бойових завдань на позашляховик. Впевнений, що ви мене в цьому підтримаєте. Також цього тижня мені стало відомо, що в моєї дитини, котра мала б навчатися у другому класі, але, на жаль, прийшлось покинути, я так вирішив, моя дитина зараз в Німеччині. От, у них в 55-й школі в Двох однокласників його залишились без батьків. Так склалося співпадіння, що удвох в один тиждень не стало їх, ну, минулого тижня. От, від себе особисто, не дивлячись на те, що я так само, окрім того, що я веду всю цю роботу, я долучаюся кожного тижня, вкладаю різні суми по можливостям. От, і від себе допоміг на цей збір, і від нашого фонду підтримав, я відправив 2000 гривень сім'ям загиблих. Світла пам'ять, знову ж таки, нашим захисникам. Без болю про це говорити, мені здається, неможливо. Також ще до мене звернувся цього тижня знайомий, без конкретного прохання, але просто повідомив, що в нього дуже там знайомого, близького людини там в Покровську не стало квартири, не стало машини. Блуділін Юрій, собственно, отримач, хто постраждав. Ми з наших зборів відправили 3000 гривень, це крапля в морі, але я завжди кажу, що коли всі потрошку долучаються, щось роблять, тоді набагато легше і збирати, і вивозити якісь складнощі. Я колись в своєму житті пережив пожежу, і я розумію, що підтримка, коли тобі всі потрошку допомогли, це дуже важливо, особливо на стартових етапах неприємностей. Також зараз третя рота 83-ї бригади збирають на коптери з нічним баченням. Загальна сума збору в них 515 тисяч гривень. От вони саме, ну, вони збирають там своїми якимись силами, знайомствами, фондами, я не знаю, як це. Вони назбирали 165 тисяч гривень. Я також націлений, що ми зможемо підтримати. Я буду намагатися, я впевнений, що ви і в цьому мене підтримаєте. Я хочу по можливості, скільки в нас вийде, підтримати і допомогти цьому збору. Я вважаю, що це необхідно, тому що наступний тепловізор, котрий ми відправили, ну, іншим хлопцям з 93-ї бригади, ви, напевно, вже, якщо слідкуєте за мною, то бачили, що тільки в перший тиждень він приніс чимало, скажімо так, приємних новин для нас. Останнім часом я, скажімо так, і нам, і вам давав всім передохнути, особливо не відкривав ніяких зборів. Дякую друзям, тим, хто системно підтримує наші збори, без, скажімо так, без повідомлень, без запитів. Залишок у нас зараз на балансі порядка 14 тисяч гривень. Викликів, як ви бачите, набагато більше. Дякую друзям, дякую всім, хто вважає себе українцем, дякую тим, хто не зрадив свій народ, і дякую тим, хто з нами. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!